Бородянський ліцей номер 1 знаходиться в невеличкому містечку багатостраждальної Бородянки. І наш заклад, в ньому навчається 600 учнів перших 11 класів. І на профільному рівні вивчається в нас уже багато років англійська мова, історія України, а також поглиблено вивчаємо предмети художньо-естетичного напрямку. Наші учні – це гордість нашого закладу, тому що є переможцями різних конкурсів всеукраїнських, міжнародних, і з ними ми постійно теж відкриваємо щось нове. А головним пріоритетом нашого закладу є те, що постійний розвиток, розвиток усіх, розвиток вчителів, учнів, закладу в цілому, а також надання якісних освітніх послуг, якісної освіти. Наша доля нашого закладу і тісно пов'язана з історією нашого селища, і до нашої спільної історії увірвалася жорстока повномасштабна війна, яка не бачена донині, і ми опинилися в окупації. І, чесно кажучи, це було дуже несподівано, тому що зранку 24 лютого ми проснулися всі вночі, мабуть, почули вибухи зі сторони Києва, коли вже почалися обстріли. І цей день ми ніколи не зможемо забути. І я відразу, десь починаючи з 6 ранку, почала обдзвонювати всіх, кожного вчителя, всіх класних керівників, щоб вони повідомили учням про те, що сьогодні в школу йти не треба, і щоб вони були вдома з батьками, щоб вони були в безпечному місці. І цей день, поки що ці дні, поки є світло, поки є зв'язок, ми поки що будемо навчатися дистанційно. Класних керівників попросила одночасно, щоб бути на зв'язку з усіма учнями, знати про кожну дитину, де вона, що з нею, з ким вона, і постійно підтримувати зв'язок, постійно. Не дивлячись, війна чи не війна, ми вчителі, ми класні керівники, ми повинні бути разом із своїми учнями і навіть в таку складну хвилину. А самі зранку прийшли до школи, я, наш заступник з господарської роботи, щоб перекрити воду, щоб вимкнути світло, щоб заховати, скласти документацію, забрати печатку, тобто таке, що важливе, цінне, щоб ми його трошки заховали, склали. Але 26 лютого вже по нашій Бородянці пішли перші колони танків зі сторони Білорусі, і вони почали обстрілювати Бородянку, і вже були перші влучання в наш заклад. І потім кожного дня, скажімо, не припинялися ці обстріли. Поруч 27 лютого вже був повністю знищений відділ освіти, музична школа, а наш заклад знову були попадання.
Але він <laughs> героїчно вистояв, і в ньому розмістилися окупанти, де вони там жили, де вони там облаштували і катівню, і медичний пункт, вони там весь час жили, все зруйнували, все знищили, повністю розграбували, в кожному класі зрівняли все з землею, на стінах позалишали надписи. Тобто було дуже, скажімо, повністю все знищили, хоча заклад наш був оснащений, майже в всіх кабінетах були інтерактивні дошки, всі кабінети природничо-математичного циклу були забезпечені всім сучасним обладнанням. У нас була одна єдина STEM-лабораторія, тобто все в нас було, нова техніка комп'ютерна, вони повністю комп'ютери всі розібрали на маленькі запчастини, витягли всю в процесорах, все оте наповнення, тобто все повністю знищили. Тобто в школі життя ніби зупинилося, просто зупинилося, і Бородянка ще продовжувала бути в окупації, наші діти ховалися в підвалах, і в цей час, коли вони ховалися у підвалах, ви знаєте, що Бородянка зазнала авіаударів і від прямого влучання не врятує ніяке сховище і укриття. І, на жаль, Бородянка є саме таким прикладом того, що люди, коли ховалися в це укриття, в підвали у будинках, вони там, на жаль, залишились назавжди. В нас зникла безвісти повністю вся родина, це мама, тато, вся і троє дітей. Також у нас поранені двоє дітей. І взагалі в нас, скажімо, перші дні було так ніби спокійно, ми всі почули, зрозуміли, що почалась війна, але ніхто не міг подумати, що наскільки буде ця жорстока війна, що будуть вбивати мирних дітей, невинних людей. І тому не всі своєчасно змогли покинути Бородянку. І вже довелося виїжджати під час окупації, тобто коли вже з усіх сторін Бородянка була окупована, зірвані мости були. Але в цей час ми бачили, як висаджувався десант на Гостомель, як постійно один за одним винищувачі летіли для того, щоб захоплювати Київ, і ми усвідомлювали, що ситуація небезпечна. Відбулася деокупація Бородянки десь на початку квітня, але нам не дозволили відновити освітній процес. Ми були постійно на зв'язку з нашими учнями, і нам постійно, скажімо так, я зверталася і в відділ освіти, і в департамент освіти, чи можна, щоб так як ми весь час на зв'язку з нашими дітьми, не дивлячись на той жахливий зв'язок, чи можливо відновити освітній процес. Постійно відповідали, що ви не заважайте, люди виїхали, нехай вони навчаються в інших школах, дайте їм спокійно довчитися цей навчальний рік, але Я ж знала ситуацію про те, що до мене зверталися батьки, що діти, особливо молодших класів, п'ятих, шостих класів, коли вони їх прийняли в ці школи, але коли вони виходили на онлайн-зв'язок в чужий клас, до чужої вчительки, вони зразу починалася, в них підвищувалася тривожність, вони просто виходили з того уроку, дехто починав плакати. І батьки до мене неодноразово зверталися, що коли ми відновимо в закладі освітній процес. Освітній процес ми змогли відновити тільки з 2 травня, тобто на початку квітня відбулася деокупація, а з 2 травня ми тільки через місяць змогли відновити освітній процес повноцінно в закладі дистанційно. Але весь цей час, хоч наші класні керівники зі своїми класами виходили на онлайн-зв'язок, давали можливість дітям висловитися, поговорити, розказати, поділитися. Тобто, скажімо, весь час таку надавали їм підтримку. І в кінці травня, 31 травня, для наших учнів незвично пролунав теж останній дзвоник, він пролунав дистанційно, він був не схожий на той останній дзвоник, що завжди, коли приходила до нашої великої школи вся шкільна родина, але він об'єднав всю нашу шкільну родину, і цей дзвінок почули всюди, в кожному куточку України ми всі разом шкільною родиною об'єднались. В цей час ми прийшли, в цей час, коли, скажімо, був освітній процес, ми також прийшли до нашої школи. Знаєте, без сліз і хвилювання неможливо було зайти і побачити все, що там відбулося, але ми всі разом, працівники наші, вчителі, всі почали поступово повертатися до Бородянки, хтось з неї і не виїжджав, ми почали наводити лад в нашій школі. До нас прийшли небайдужі люди, волонтери, де потихеньку ми, скажімо так, почали там трошечки розбирати оті всі руїни, оте все зруйноване. Потім до нас прийшли наші випускники, одинадцятикласники, яким ми вручили документи, які теж прийшли в зруйновану школу, і вони отримали медалісти свої золоті медалі, отримали свої атестати про здобуття повної освіти, а також базової загальної середньої освіти. І знаєте, коли ми вийшли на оце онлайн-навчання, і коли прийшли спочатку в школу, коли все зруйновано, але коли до нас із 600 дітей більше 500 приєдналися на оце онлайн-навчання, хоча ми знали, що вони в різних куточках, хтось за кордоном, то з'явилася надія на те, що Ми все-таки діти наші тягнуться до нашої школи, і ми повинні зробити для їхнього майбутнього, почати відновлювати нашу школу, почати звертатися до всіх, починати просити про допомогу. І так влітку, коли ми, скажімо, десь в червні місяці ми приходили постійно до школи, і ми бачили, як повертаються наші діти. Повертаються в зруйновану Бородянку, чесно кажучи, було питання, куди вони повертаються, тому що все навколо зруйноване. Вони поверталися в напівзруйновані будинки, хтось десь винаймав в навколишніх селах. Але вони повертались, і, що саме характерно, вони приходили до школи. Вони приходили до школи, просто на спортивному майданчику грали то в футбол, то в волейбол. І так їх з кожним днем ставало все більше і більше. І потім я зібрала повністю всіх батьків, всіх вчителів, учнів, які були у Бородянці, зібрала і звернулася до них з тим, що сьогодні школа наша в такій біді, складний такий момент, але ми обов'язково відбудуємо нашу школу і обов'язково в нас буде все добре, тому всі ми разом будемо проходити і долати цей виклик. І що ви думаєте, що 1 вересня 2022 року всі 600 учнів наші прийшли на навчання до школи. І нам вдалося зберегти, це найголовніше для мене, що вдалося зберегти контингент учнів і вчителів. Всього тільки два вчителя залишились за кордоном, бо в них було повністю все зруйноване, і вони, діти ці, прийшли до школи. Але навчання в нас, звісно, що було дистанційне, так як уцілівший заклад, який в нас ще в Бородянці є ще одна школа, ця школа не мала укриття відповідного, тому тільки дистанційне навчання, лише учні перших класів почали навчатися очно, все решта дистанційно. Під час дистанційного навчання перше, з чим ми стикнулися, це необхідність, тобто відсутність засобів для навчання. Тому що люди, діти, сім'ї їхні опинилися в складних життєвих обставинах, зруйноване все, знищене все повністю. Але ці діти мали велике бажання навчатися, і я повністю почала звертатися всюди, де тільки можна, писала і на Міністерство цифрової трансформації, Міністерство освіти, і на всі благодійні фонди, і всюди, всюди, що, будь ласка, забезпечте, допоможіть нашим дітям, які повернулися в зруйновану Бородянку, оцими засобами для навчання, будь-якими, новими, бувшого використання, просто щоб діти могли навчатися, тому що батьки присилали мені фото, де по двоє, по троє дітей сидять біля того телефона, і в таких умовах діти навчалися. Вчителі також, для них це був новий виклик, тому що ніхто не знав і не вмів, як працювати під час війни. Тому ми постійно збиралися кожного тижня, де вони приходили, і ми з ними опановували такі сучасні цифрові інформаційні технології для того, щоб по-новому, скажімо, проводити, вдосконалювати це дистанційне навчання. Ми відразу з 1 вересня започаткували електронні журнали. Але потім почалися нові виклики, це повітряні тривоги, це відключення світла, і доводилось весь час адаптувати освітній процес. Тобто, якщо світло відключають зранку, ми тоді розклад змінюємо, проводимо уроки після того, як його включать. Або якщо, наприклад, під час уроку повітряна тривога, то ми всі вчителі, ми так вже навчилися, бо ми проводили такі практичні заняття, як це робити, як опановувати ці цифрові різноманітні інструменти дистанційного навчання, то вони, скажімо, записували урок, і цей запис уроку також надсилали дітям, щоб вони мали можливість його переглядати. Тобто, і саме найголовніше те, що ми були не одні, тому що до нас також підтримати приїхали проєкт «Навчай для України», в якому ми працювали з 2020 року, провели таку, знаєте, як ковток свіжого повітря зустріч з нашими вчителями. І до нас завітала Олександра Петушкова, до нас завітала із Центру інноваційної освіти «Просвіт» Анастасія Аносова, яка, скажімо таки, провела такий тренінг, прекрасний тренінг, де вчителям допомогли і розказували, як треба боротися з тривогою, як взагалі опановувати себе. Тобто ми весь час були не самі, ми працювали. Але саме найголовніше, що на всі наші заклики, до нас відгукнулося посольство Литовської Республіки і наш заклад Литовська Республіка відбудови. І ось ми вже чекаємо повернення на навчання до нашого ліцею, десь малося в грудні в кінці, але маємо повертатися до вже десь в січні, вже, мабуть, на наступному році. А саме головне, що збудували нам укриття, яке одне єдине поки що у всій Україні, це протирадіаційне укриття, і яке зроблене за проєктом у нашому шкільному дворику. Тому ми хочемо повернутися на навчання у наш заклад, не просто повернутися на навчання, вдихнути в нього нове життя, почати все спочатку і навчати наших дітей, тому що колектив наш, весь колектив, скажімо, він залишився, зберігся, учнівський контингент вдалося зберегти. І тому ми віримо в те, що, не дивлячись на те, що зруйноване все наше минуле, але віримо у світле майбутнє наших дітей і робимо все для того, щоб наш заклад знову повноцінно запрацював. Хочу сказати, що тільки разом ми трималися, тільки разом ми працювали, тільки разом ми долали виклики і тільки разом в нас все вийшло. Вийшло Зберегти нашу школу. І сьогодні вже, скажімо, такий вже новий виклик, ми вже дивимося наперед в майбутнє, те, що наша школа відбудується, ми прийдемо до нашої школи, але наші діти, наші всі, так як ще Бородянка наша не відновлена, вони живуть по селах, вони сьогодні живуть, скажімо, що їм треба доїжджати, це 600 дітей. І сьогодні вже є інша потреба, це шкільний автобус. Якщо попередній виступаючий туристичний автобус мріє, то це навіть не мрія, а необхідність є, це звичайний шкільний автобус. Але звичайний шкільний автобус може тільки отримати опорний заклад, але ми не опорний заклад. І тому ось така в нас на сьогоднішній день потреба, і вже зараз ми думаємо, куди нам звернутися, як нам вирішити це питання, тому що дійсно це питання, щоб дітей довозити, безпечно довозити до закладу на навчання. А взагалі хочу сказати, що сьогодні 65% населення прямо в цю хвилину дотичні і мають вплив освіти. І сьогодні все населення України – це продукт освіти. Тому потрібно обов'язково нам інвестувати в освіту, вирішувати реальні і нагальні проблеми освіти, тому що це майбутнє наше. Дякую.
Дякую вам дуже.